Росіяни готують удар по території Польщі за допомогою шахедів. При цьому вони офіційно це оголосять українською провокацією, але неофіційно це буде меседж країнам НАТО, що давайте там зупиняйте допомогу Україні, а то буде вам гірше. Це як от з відповідним зальотом літака в повітряний простір Естонії. Блумберг повідомляє, що після цього відбулися складні переговори за участю російської делегації, а також представників Німеччини, Великобританії, Франції, і там росіяни прямим текстом сказали: так, це були ми, так, це було свідомо, так, це щоб вас, так би мовити, показати вам, що ви неправильно підтримуєте Україну в її ударах по Криму. Тому я думаю, що найближчим часом нас буде справді чекати відповідна атака повітряного простору країн НАТО, вже, мабуть, із шахедами і з бойовою частиною, яку росіяни офіційно оголосять українською провокацією, а неофіційно скажуть європейцям, що давайте обирайте, підтримуйте Україну або ні.